Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами ознайомимось з формулами на знаходження швидкості, відстані та часу для розв'язування задач на рух. Відкрийте підручники на сторінці п'ятдесят дев'ять, а також зошити. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці ми з вами пригадаємо, як знайти невідоме ділене, дільник, частка. Запишіть тільки пропущені числа замість зірочок. Давайте перевіримо, і ви записали такі числа. Молодці! Розв'яжемо усну задачу. Футбольний м'яч може летіти зі швидкістю тридцять кілометрів за годину, а волан для гри в бадмінтон зі швидкістю двісті сорок кілометрів за годину. У скільки разів швидкість волана перевищує швидкість футбольного м'яча? Щоб дізнатися, у скільки разів, нам потрібно поділити двісті сорок на тридцять. У вісім разів швидкість волана перевищує швидкість футбольного м'яча. У наступному завданні ми з вами ознайомимось з формулами знаходження швидкості, відстані для часу. Отже, швидкість у формулах позначають латинською літерою В, час літерою Т і відстань, шлях літерою С. Прочитайте формули. Отже, швидкість – це відстань поділити на час, відстань – це швидкість помножити на час, і час – це відстань поділити на швидкість. Сформулюємо правило для кожної формули. Отже, в математиці є чарівний трикутник для того, щоб краще запам'ятати формули. Він містить усі три формули. Зверху розташована відстань, риска позначає ділення. Між швидкістю і часом стоїть множення. Отже, щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. І щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Отже, діти, запам'ятайте.
Завдання двісті вісімдесят один. Складіть три задачі за таблицею і розв'яжіть їх. У першій задачі відома швидкість п'ятдесят кілометрів за годину, а також час. Наприклад, це буде їхати велосипедист. Яка відстань велосипедиста? Ми пригадуємо, щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Отже, п'ятдесят ми множимо на два, це буде відстань сто кілометрів. Складіть наступну задачу, в якій відома швидкість п'ятдесят кілометрів за годину, відстань сто кілометрів, потрібно знайти час. А щоб знайти час, ми відстань сто кілометрів ділимо на швидкість. Це буде дві години. І третя задача, в якій відома відстань сто кілометрів, час руху дві години, потрібно знайти швидкість. А щоб знайти швидкість, ми відстань ділимо на час руху, сто кілометрів ділимо на два, це буде п'ятдесят кілометрів за годину. Отже, як знайти швидкість за відомими відстанню і часом? І ще раз закріпимо, нам потрібно відстань поділити на час. Як знайти відстань за відомими швидкістю і часом? Відстань ми знаходили дією множення. Отже, швидкість помножити на час. І як знайти час за відомими відстанню і швидкістю? Ми відстань ділили на швидкість. Розв'яжемо тепер задачу двісті вісімдесят два. Потяг рухався зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. До зупинки він був у дорозі три години. Решту шляху після зупинки він подолав з тією самою швидкістю за дві години. Яку відстань подолав потяг? Побудуємо схему до задачі. Запишіть задачу двісті вісімдесят два, приготуйте лінійку, простий олівець і побудуємо схему. Зобразимо відрізок. В задачі сказано, що потяг рухався зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. Позначимо стрілочкою і зверху запишемо швидкість. До зупинки він був у дорозі три години. Час на схемі ми позначаємо поділками. Отже, ділимо до зупинки на три години.
Решту шляху після зупинки він подолав з тією самою швидкістю, тобто сімдесят кілометрів за годину. За дві години. Позначаємо дві години. Питання, яку відстань подолав потяг? Позначаємо внизу фігурною дужкою. Тепер розв'яжемо цю задачу. Цю задачу можна розв'язати двома способами. Спочатку дізнаємося відстань до зупинки. Якщо швидкість сімдесят кілометрів за годину і рухався три години, так, нам потрібно сімдесят помножити на три, це буде двісті десять кілометрів. Тепер дізнаємось відстань після зупинки. Решту шляху сімдесят кілометрів за годину за дві години. Те сімдесят ми множимо на два і буде сто сорок кілометрів. Тепер ми можемо дізнатися весь шлях. До двісті десять ми додаємо сто сорок, буде триста п'ятдесят кілометрів. Або можна розв'язати іншим способом. Так як швидкість однакова, що до зупинки сімдесят кілометрів, що після зупинки та сама, тому ми спочатку дізнаємося, скільки часу він витратив на весь шлях. До трьох годин ми додаємо дві години, це буде п'ять годин весь час шляху потяга. Тепер ми можемо дізнатися відстань. Ми сімдесят множимо на п'ять, буде триста п'ятдесят кілометрів подолав потяг. Розв'яжемо наступну задачу двісті вісімдесят три. На поєдинок зі Змієм Кирило Кожум'яка біг шість хвилин зі швидкістю сто шістдесят метрів за хвилину. На зворотний шлях він витратив десять хвилин. На скільки метрів за хвилину зменшилася швидкість Кирила Кожум'яки? Отже, в задачі в нас відомо, що швидкість його була сто шістдесят метрів за хвилину, час руху шість хвилин. На зворотний шлях він витратив десять хвилин. На скільки метрів за хвилину зменшилася швидкість Кирила Кожум'яки? Отже, відстань була в нього однакова, що на поєдинок до Змія, що на зворотний шлях. І потрібно дізнатися, на скільки метрів за хвилину зменшилася швидкість Кирила Кожум'яка. Тобто нам потрібно порівняти його швидкості до того, як він на поєдинок біг, і на зворотний шлях. Отже, спочатку ми дізнаємося відстань Кирила Кожум'яки, коли він біг на поєдинок зі Змієм. Якщо швидкість сто шістдесят метрів за хвилину, а час руху шість хвилин, то відстань, пригадайте. Так, ми знаходимо дію множення сто шістдесят помножити на шість.
Якщо складно, помножте стовпчиком. Або прикрийте нуль. шістнадцять ми розкладаємо на десять і шість, десять помножити на шість – шістдесят, шість помножити на шість – тридцять шість, до шістдесяти додаємо тридцять шість, це буде дев'яносто шість, та ще приписуємо нуль, дев'ятсот шістдесят метрів – це відстань Кирила до поєдинку. І така ж сама відстань на зворотний шлях. Отже, тепер ми можемо дізнатися швидкість, яку він витратив на зворотний шлях. Якщо відстань дев'ятсот шістдесят метрів, час руху десять хвилин, швидкість ми дізнаємося дією ділення. дев'ятсот шістдесят ми поділимо на десять, дев'яносто шість метрів за хвилину. Це швидкість на зворотному шляху. Тепер ми можемо порівняти, тобто дати відповідь на питання, на скільки метрів за хвилину зменшилася швидкість Кирила Кожем'яки. Порівнюємо ми дію віднімання. Якщо була швидкість сто шістдесят метрів за хвилину, на зворотному шляху дев'яносто шість метрів за хвилину. Отже, ми від ста шістдесяти віднімемо дев'яносто шість, віднімаємо частинами. Від числа сто шістдесят спочатку відніміть дев'яносто, це буде сімдесят. І тепер ще віднімемо шість, шістдесят чотири метри за хвилину. Тобто у відповіді на шістдесят чотири метри за хвилину зменшилася швидкість Кирила Кожем'яки. У наступному завданні обчислимо. Пригадаємо обчислення множення і ділення. дві тисячі триста сорок п'ять помножте на сім. Самостійно. Наступному три тисячі вісімсот п'ятдесят вісім поділіть на три. Не забудьте визначити спочатку перше неповне ділене. Це буде три, отже в частці чотири цифри. Поділіть самостійно. Перевіримо. Це буде одна тисяча двісті вісімдесят шість. І третій вираз на порядок виконання дій. Якщо немає дужок, то спочатку ми виконуємо множення дванадцять тисяч чотириста вісім помножити на шість. У наступному те ж саме число дванадцять тисяч чотириста вісім поділимо на шість. Перше неповне ділене дванадцять, отже в частці буде чотири цифри. Поділіть самостійно.
Перевіримо, це буде дві тисячі шістдесят вісім. І тепер від добутку чисел в першій дії ми віднімемо число дві тисячі шістдесят вісім. Перевірте, це буде сімдесят дві тисячі триста вісімдесят. У наступному завданні ми з вами пригадаємо ділення і множення складених іменованих чисел. два кілометри шістсот метрів поділити на чотири. Ми спочатку записуємо у рядок. Щоб поділити складене іменоване число, перетворюємо у просте. Це буде дві тисячі шістсот. Ділимо як звичайні числа. Поділіть. Самостійно перевіримо, це буде шістсот п'ятдесят метрів. Наступне двісті сорок шість квадратних метрів поділити на три. Тепер поділимо як звичайні числа. Перше неповне ділення двадцять чотири, отже в частці буде дві цифри. Перевірте, це буде вісімдесят два квадратних метри. Наступне на множення. Можна декількома способами. три тони сто сімдесят п'ять кілограмів помножити на чотири, записати в рядок, а потім помножити як звичайні числа. Або помножити як складене іменоване число. Перевірте, це буде дванадцять тонн сімсот кілограмів і сімдесят п'ять кілометрів за годину помножити на два. Це нескладно, можна помножити усно. Це легко. сімдесят п'ять помножити на два. Ми сімдесят множимо на два – сто сорок, п'ять помножити на два – десять. І додаємо отримані результати. Буде сто п'ятдесят, і не забудьте записати величину кілометри за годину. Наступне завдання усно. Визначимо, яке твердження правильно. Дві доби більше, ніж сорок вісім годин. Дві доби – це сорок вісім годин. А у твердженні записано, що дві доби більше, ніж сорок вісім годин. Отже, це твердження хибно. Наступне твердження. п'ять хвилин менше, ніж триста п'ятдесят секунд. Перевіримо. п'ять хвилин ми перетворимо у секунди, щоб порівняти. В одній хвилині шістдесят секунд і множимо на п'ять, буде триста секунд. Отже, дійсно, п'ять хвилин менше, ніж триста п'ятдесят секунд. Це твердження правильно. Третє твердження. сім діб дорівнюють двом тижням.
Сім діб – це один тиждень. Отже, твердження – це хибно. І останнє. Кожний місяць року триває тридцять діб. Це твердження хибно, тому що ви знаєте, що в місяці в року можуть бути або тридцять днів діб, або тридцять один, а у лютому навіть двадцять вісім діб. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу двісті вісімдесят сім, обчислити вирази двісті вісімдесят вісім. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре!